Дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні хочу з вами поговорити, який основний аналіз потрібно здавати при ковіді. І чи був ковід всі ці роки, чи він тільки почався. Ковід був, він нікуди не дівався, він маскувався під інші захворювання. Тобто хворі приходили з запаленням нирок, хворі приходили з запаленням суглобів, шлунка. В кого які були уражені органи, там він собі і знаходив слабке місце. На даний час і пішла мутація, появилися нові штами ковіду, і в Україні ще його вважають як легеневе захворювання, тому що новий ковід дає так само, б'є по легенях, дітям по шлунково-кишковому тракті нудоти, блювоти викликає, проноси. Але це все було і до цього часу. Який основний аналіз, щоб не пропустити дійсно велику причину смерті від ковіду і постковідних станів? Ковід, який був, він міг тягнутися до декілька місяців. Лікували нирки, лікували серце, лікували шлунково-кишковий тракт, боліли суглоби. Все це дуже добре, але не знаходили основну причину. Основна причина – це є пошкодження внутрішньої стінки судини. Коли є ці пошкодження, то там приклеюються тромбоцити, вони уражують стінку судини і викликають інсульт і інфаркт. Оці два захворювання, які є важкими і наслідками ковіду. Тобто у нас його ще вважають легеневим, а за кордоном Канада, Америка ковід вважають серцевим захворюванням, тому що більше він уражає серце, кардіоміопатії, особливо в молодому віці. Дві пацієнтки пішли на заміну серця. Який аналіз зробити, щоб ви бачили, чи дав ускладнення ковід і яка на зараз, на даний час у вас стан серцево-судинної системи. Це є кров на Д-димери. Робиться наще кров з вени, заходите в любу лабораторію, якій ви довіряєте по місці проживання, і здаєте кров на Д-димери. Недорогий аналіз, близько 300 гривнів, але він вам показує, чи є тромби по судинах. Ви скажете, коагулограма, тромбоцити. На фоні рідкої крові йдуть утворення тромбів. От цим самим є такий шкідливий і непередбачуваний ковід. Він може проходити взагалі безсимптомно, але просто виникають слабість і задишка. І це наростає, поки не виявили основну причину. А з вами була лікар Богуцька. На все вам добре. До побачення.